Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Тільки що дивлюсь, на каналі Прямий з'явилося відео з Портниковим, де він розповідає про розмову Трампа і Володимира Путіна, про те, що вона була, що про це сказали якісь журналісти по типу Портникова, які нічого не знають. І вони більше години розмовляють на цю тему. Я не знаю, про що можна говорити більше години, коли цієї розмови просто не було. Чому ж я думаю, що цієї розмови не було? Ну, по-перше, сам Трамп на своїй сторінці виклав пост, де показано, з ким він розмовляв після того, як виграв вибори в США. Це перша інстанція, куди треба дивитися, на тих, хто розмовляв. Трамп каже, що розмови не було, і показує, з ким він розмовляв. І вірить чи не вірить, я йому не можу, тому що людина в своїх соцсетях показує, з ким він розмовляв. Там Путіна немає. Також вийшов рупор Кремля Пєсков, і він заявив, що теж цієї розмови не було, і те, що журналісти просто сфабрикували цю новину. На нього я не буду дуже схилятися, тому що кремлівський пропагандон може говорити, що хоче. Тож, що ми бачимо в наявності? Трамп не розмовляв з Путіним, а Портников може піти на будь-який канал, на YouTube канал, прямий канал, це на телевізор, і розповідати там, що була така розмова, про що вони розмовляли, почати нести свою несенітницю. Я не розумію, де він взяв цю інформацію. Можливо, він як на прев'ю розкинув карти Таро і йому там показало, що була розмова, чи, можливо, у нього є гадальний шар, де він подивився, йому там показало, що о, Путін розмовляє, напевно, через Ілона Маска, там через ці спутники вони дзвонили. Я не розумію таку публіцистику, як Портникова, та таку журналістику Портникова, тому що ну так брехати на всю країну, і сидить і улибається, і думає, що все нормально, у людей така лапша буде і надалі висіти. Ну, люди дивляться прямий, і це вже все сказано цим. Зрозуміло, що його просто Позвав його хазяїн на телеканал, попросив, щоб він виступив, поніс свою несенітницю, як завжди. І Портников, як той пес, прибіг і почав там розповідати всі свої байки на ту аудиторію, яка йому дуже сильно вірить. Не просто так він виступає на каналі Порошенка, де порохоботики будуть всьому вірити цьому псевдожурналісту і де він буде розповідати, хто з ким говорив. Але ж то ми знаємо, що треба перевіряти інформацію в різних місцях і не слухати тільки одного псевдоексперта. Не просто так ми бачимо, що Портников засвітився на каналі Порошенка. Він відпрацьовує свій гонорар, який йому дає Порошенко, і цей вірний пес буде гавкати на всіх тих, хто не так щось зробив для Порошенка. Тож не варто дивитися ці пропагандистські канали Порошенка і не рекомендую слухати цього псевдоексперта. І що ж далі? Портников сидить собі на каналі Порошенка, розповідає годину про неправдиву інформацію і думає, що його ніхто не буде перевіряти. А ми взяли і перевірили, і розуміємо, що Портников просто брехливий журналіст, і про що можна було вести розмову годину на телеканалі, я просто не розумію. Зараз до мене набіжать сектанти Портникова, почнуть розповідати, який він розумний, як мені до нього далеко. Після цього прибіжать ще свідки пришестя Порошенка, і ті, що будуть розповідати, як він зробив мова, віра, армія. І нічого немає, ні мови, ні віри, ні армії. І потім після цього почнуть мені засирати коментарі різними гидотними своїми коментарями. Давайте так. Якщо ви сектант Портникова чи свідок приходу Петра Порошенка, то йдіть на їхні канали, там, «Аргументи», або як він там називається, у Портникова, чи на оцей канал «Прямий Порошенка». І ось дивіться цей ефір годину, слухайте, як вам вішають лапшу, не перевіряючи інформацію. А в нас інформація перевірена, тому що ми подивилися на різні публікації, де нам говорять, що і як було, і ми не видумуємо нічого нового. Тож, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Я також закріплю монобанку в коментарях.
І якщо у вас є така можливість, то допоможіть на розвиток каналу. Дякую.